Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? шостого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року на Олімпійських іграх у Мельбурні стався матч, що увійшов в історію як «Кров у басейні». Ватерпольний поєдинок між збірними С Р С Р та Угорщини став символом не тільки спортивної боротьби, а й політичної напруженості. У той період світ перебував на межі холодної війни, і напруженість відчувалася на всіх рівнях. Угорщина щойно пережила придушення повстання проти радянського режиму, і атмосферу матчу розпалювало почуття образи і гніву. Збірна Угорщини вийшла на гру з рішучістю перемогти, тоді як радянські ватерполісти прагнули продемонструвати свою силу. Матч почався напружено, і вже на перших хвилинах стало зрозуміло, що протистояння буде жорстоким. В одному з епізодів угорський гравець зазнав серйозного